Розбите серце умира, а я співаю тра-тра-ра. Воно крізь силу вже зітха, а я сміюся: ха-ха-ха! Із серця чорна кров тече. Нехай тече, нехай тече. Колись кипіла в серці кров, колись цвіла в ньому любов. Умру, умру! Не жаль мені. Хай ти була не роки — дні, хай мент єдиний я горів, хай, може, сам себе дурив. Дурив? Дарма! А я горю, себе в останній раз дурю. Любила ж ти? Любила? Так? Це ти дала червоний мак. Червоний мак в моїх руках. Ти кажеш "ні", ти кажеш "так". Ні, ні, мовчи. Я хочу спать і все, що сталось, пригадать.